Почнемо наш випуск екстрену новинов. Ми скасовуємо рубрику «Андон тижня». Так, це несподівано. Але відтепер у цій рубриці просто немає сенсу. Навіщо чекати до кінця року, якщо Андона дві тисячі тринадцять можна назвати просто зараз? За зрив євроінтеграції Андоном дві тисячі тринадцятого року став
Віктор Ющенко. Янукович. Пробачте, я...
Вітаємо, пане презерваденте. Віднині словник лайливих слів став більшим на одне слово – Янукович. А зараз трошка геополітичної аналітики. Чому Янукович так різко відмовився від європейського напрямку? Ще буквально вчора він говорив, що Європа – то є наш єдиний стратегічний вибір. Що ж так кардинально поміняло його думку? Ми дізналися, що йому наснилися жахіття. Голі мужики. Гей, Європу. Якби Янукович прокинувся на цьому місці, то може ми би вже і в Європі були. Але він не прокинувся. І він таки побачив оленя. І саме після цього він подумав: Європа ні ногою. Пане Януковичу, іноді бобри, то просто бобри. Але найцікавіше інше. В той день, коли уряд офіційно скасував напрямок до євроінтеграції, Янукович знаходився у Відні і продовжував переговори з європейцями.
Хотів би підкреслити чи дати коротку відповідь моєму колезі, пану президенту Фішеру.
Ви теж помітили, яка в нього посмішка? Пан Азаров тільки що сказав, що ми не йдемо у Європу, а він ще посміхає.
Альтернативи реформам в Україні, альтернативи європейської інтеграції не існує.
Чому він такий щасливий?
Альтернативи європейської інтеграції не існує.
Що взагалі в нього в голові ще відбуває? Віддуватися за те, що сі відбуває у Януковича в голові, у Верховну Раду прийшов пан Азаров. Новий словник лайливих слів від А до Я. Видавництво «Веселка».
А до речі, ви помітили, що з усіх членів уряду посміхається тільки Арбузов? Ні Табачник, ні Азаров, тільки Арбузов. Януковичівська якась посмішка. Цікаво, що в цей момент у нього ще в голові відбуває. Пан Янукович спровокував нові майдани по всій Україні. Я ще не міг лишити осторонь, і тому й досі подивлю, що там і як там. Have a nice revolution, baby. Трійка опозиційних лідерів Кличко, Яценюк, Тягнибок, пліч-опліч у бій, пліч-опліч вперед. Троє вірних побратимів. Але на що натякає пан Яценюк на цім відео?
Цей рух до Європейського Союзу – це ж не просто рух до того, що ми прийняли рішення і ми йдемо до Європейського Союзу.
Ну, припустимо, Кличко на себе більш-менш схожий. Але чому Тягнибок дівчинка? Ну, зате Яценюк виглядає мужнішим за своїх партнерів. Нарешті. І продовжуючи тему опозиції. Ви бачили, як пан Чечетов поцілював пана Тягнибока, вітаючи з днем народження? Цю європейську традицію чоловічих поцілунків на жестах пояснив пан Яценюк. Стоїть такий Тягнибок, до нього підходить Чечетов, і тут вони вже цілуються.
Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую?
Тернопільські студенти знайшли хробака у котлеті і виклали фото до інтернету. А знаєте, що втім дивує? Реакція кухарки.
Нічого там не було, ніякої хробака там не було, дитина. Я йому сказала, що суха, суха цибулька, смажена цибулька, дитина. Там зовсім такого не було, дитинко, як ти виклав інтернет, дитиночко. Я як побачила, ну таке не можна, дитино, таке робити.
А може, цей хробак і зірвав євроінтеграційні процеси? Алло, Янович, скасовуй євроінтеграцію. Ми не готові. У Тернополі в котлеті знайшли хробака.
А знаєте, ця історія з котлетою то як українська сучасність. Хлопці знаходять хробака і показують: ось хробак. А що їм кухарка каже?
Суха, суха цибулька.
У нас все так. Ми викладаємо до інтернету фото ям на дорогах, а нам у відповідь.
Там зовсім такого не було, дитинко, як ти виклав інтернет.
Ми знімаємо, як чиновник бере хабара, а нам кажуть.
Там зовсім такого не було, дитинко, як ти виклав інтернет.
Ми показуємо заяву про вступ в ка пе ер ес депутатки від партії «Свобода» і чуємо.
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Ось як кухарка мала відповісти студентам. А тепер час нашої традиційної рубрики «А тим часом у Росії». Чи тепер вже краще її називати «Незабаром в Україні»? Вікові традиції великої держави, Потьомкінські деревні. Сучасна версія. Навіть мімімі домалювали. Російські підприємці почали продавати білизну з текстами пісень Стаса Михайлова. У Росії зафіксовані перші випадки раку ліжка. Уся суть сучасної Росії викладена у десяти словах. Росіянин на знак протесту прибив свої яйця до Червоної площі. Пан Янукович застряг у кріслі на футболі і всі з того сміють. Я не розумію, як можна з того сміятися? Що тут взагалі смішного? Тут плакати треба. Він застряг у своєму президентському кріслі і лиш з третього разу зміг з нього встати. А ми всі сміємо? Тут би задуматись. Але ми всі все одно сподіваємося, що він просто широку кістку має, принаймні одну. Україна з кожним днем ще перетворює на один суцільний демотиватор. Тому ми вирішили закінчити цей випуск мотиватором. Ви лише подивіться на це миле мишеня. Здається, що шансів у нього немає. Здається, що важку печеньку йому ніколи не підняти на таку недосяжну висоту полички. І вже час скласти лапки. Але ж не можна сі здавати, бо печенько дістанеться комусь іншому.